Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч Донецького Шахтаря, який відбувався тринадцятого серпня дві тисячі третього року. Це був матч кваліфікації. Це був, якщо не помиляюсь, третій відборочний раунд. Кваліфікація в Лігу Чемпіонів на сезон дві тисячі третій дві тисячі четвертий. Перший поєдинок. Шахтар Донецьк. У себе вдома у Донецьку команда приймає Локомотив Москву один нуль. Шахтар Донецьк перемагає. Совершив єдиний м'яч, який на п'ятдесят шостій хвилині матчу з пенальті забив Вукіч. А давайте про все ми з вами, друзі, будемо говорити по порядку. Забігаючи наперед, я вам, друзі, так скажу, що матчі відповідь Локомотив обіграє Шахтар Донецьк з рахунком три один і по сумі двох матчів у протистояння в кінці та кінців Локомотив пройде Шахтар. Локомотив пройде Шахтар Донецьк з рахунком три два. Але я би хотів би, друзі, пригадати матч в Донецьку, який завершився перемогою донецького Шахтаря з рахунком один нуль. Давайте про все ми з вами будемо говорити по порядку. Шахтар Донецьк, стартова одинадцятка була ось така. А, Плетікоса у воротах, Тимощук, капітан команди, Попов, Бахарев, Вукіч, Воробей, Маріуш Левандовський, Гай, Белік, Пажин, Тарац. Ось така стартова одинадцятка Шахтаря Донецька. А Локомотив Москва, Юрій Сьомін, до речі, головний тренер команди був, Овчинников у воротах, Нижегородов, Лексето, Ігнашевич, Мамінов, Лосіков, капітан команди, Пашинін, Сінніков, Хохлов, Швеція, Паркс. Ось така стартова одинадцятка Локомотива Москви. Тепер, друзі, давайте, друзі, про сам матч будемо говорити між Донецьким Шахтарем та Локомотивом. О, матч був дуже важливий, це був третій відборочний раунд, матч перший з двох. Що знаєте, друзі, говорити сам матч, який відбувався в Донецьку, то Шахтар Донецьк у перші хвилини, ну тобто, якщо беремо перші сорок п'ять хвилин, то донецька команда активно атакувала, активно контролювала хід матчу, хід гри, створювала моменти. У Маріуша Левандовського, наприклад, були пару моментів, у е, Вукіч також були непогані моменти. Е, ще також е, непогані моменти були в Олексія Беліка. Е, тобто, в принципі, донецький Шахтар виглядав дуже-дуже здорово. І українська команда мала нагоду, щоб забити. Е, і Шахтар був ближче до гола, ніж Локомотив. А Локомотив також мала команда свої моменти. Але донецький Шахтар більше команди було на м'ячі, більше атакувала. Але забити таки не вдалося. А перший тайм якраз завершився з рахунком нуль нуль. І, знаєте, друзі, ось куди буде цікавіше другий тайм. У Шахтар Донецька вийде, до речі, на другий тайм Дар'я Срна та Агахова.
Ізмайлов, Бузнікін, Вагнер з'являться у Локомотива. Вагнер, Бузнікін та Ісмайлов з'являться у Локомотива. Шахтаря вийде Ага, Агахова та Дар'я Срна. А другий тайм. Донецький Шахтар тисне. Команда грає у себе вдома, у Донецьку, перед своїми рідними вболівальниками. Ну і звичайно, що команда хоче перемогти дуже сильного суперника Локомотива. А Локомотив — це дуже сильна така команда, і справді. І я вам, друзі, хочу сказати, що е, то що Шахтарю, да, легко, звичайно, що не було. Е, в принципі, така була, знаєте, боротьба така ось була на футбольному полі. Обидві команди намагалися одна одній не поступатися, але ось вона, друзі. Але ось вона, друзі, п'ятдесят шостого матчу Донецький Шахтар заробила команда Донецька. Е, команда з Донецька заробила право на пенальті! Пенальті! Пашинін свалив на Олексія Беліке у штрафному і суддя назначає пенальті. Вукіч пробиває пенальті. Ключовий момент матча. Пенальті пробиває Вукіч. Вукіч розбігається. Вукіч, удар, гол! Гол! Шахтар Донецьк забиває гол! Шахтар Донецьк забиває гол на п'ятдесят сьомій хвилині матчу. Пенальті реалізовує. Перепрошую, на п'ятдесят шостій хвилині матчу. Пенальті якраз там на п'ятдесят п'ятій хвилині заробили. Заробив Олексій Белік пенальті на п'ятдесят п'ятій хвилині матчу. А Вукіч пенальті забив вже на п'ятдесят шостій хвилині матчу. І Вукіч пробив дуже точно. Вукіч пробив в правий кут, воротар Спартака, перепрошую, Спартака Локомотива. <laughs> Ось. Воротар Локомотива Москви стрибає в лівий кут, а Вукіч пробиває, відповідно, в правий кут. Шахтар Донецьк забиває один нуль. І донеччани все-таки забили, і все-таки донеччани нащупали цей гол один нуль. Рахунок стає на користь української команди. Але донеччани на цьому не хотіли зупинятися, хотіли забити другий м'яч. І після взяття воріт гірники навпаки, знаєте, ось навіть після забитого м'яча донеччани там не віддали там м'яч Локомотиву, да? Не захищалися, не відбивалися. Ні. Ні. Донеччани навпаки збільшили тиск на ворота суперника, навпаки ще збільшили тиск донеччани. Навпаки ще додали динаміки, швидкості. І у Попова які були моменти. Там Белік міг двічі, Белік двічі виходив один на один з голкіпером, але так і не забив. Які моменти були у донецького Шахтаря? І якщо б вдалося б хоча б один з моментів донеччанам би реалізувати, то з великою долею ймовірності саме донеччани прийшли би далі. Ну да. Так би і було би. Тому що Локомотив обіграє Шахтар Донецьк за рахунком три один, оскільки існувало правило виїзного м'яча. Якщо б рахунок би по сумі був би три три, да, тоді би Шахтар Донецьк би пройшов би далі. А так, все-таки ні.
Друзі. Але Шахтар Донецьк таки не забив свої моменти. Буде червона картка Локомотива, ще отримує червону картку Пашинін. Да. Пашинін отримує на вісімдесят сьомій хвилині матчу червону картку. Це буде для нього друга жовта картка, але це ніяк вже на результат не вплинуло. Це було, в принципі, там останні вже хвилини були. Хоча донеччани намагалися забити, але Локомотив... А Локомотив, хоча і Локомотив програла команда з Москви один нуль, але як, ну, скажімо так, а, да, вони програли, але вони ж обіграють в себе вдома Шахтар з рахунком три один і пройдуть відповідно далі. Тобто, в принципі, вони програли один нуль, але для них це була, ну, в принципі, ще не найгірший результат, тому що донецький Шахтар міг забивати більше. Хороші були моменти у донецької команди. У Олексія Беліка два виходи один на один було. Але просто не вдається донеччанам ці моменти реалізувати. Якщо брати футбол, да, якщо брати матч, то Шахтар Донецький, вважаю, видав дуже сильний матч. Команда з Донецька виглядала дуже-дуже сильно проти такої сильної команди, як Локомотив Москва. А команда Локомотив Москва це була прям дуже сильною командою, особливо в ті часи. І Донецький Шахтар показав е- дуже хороший футбол. Ну і Шахтар Донецьк також. У ті роки команда з Донецька також виглядала на рівні. На хорошому рівні, абсолютно. Ось. І Шахтар по ділу перемагає. Ось в Донецьку Шахтар по ділу перемагає. Команда виглядала цікавіше, і команда забила пенальті і перемогла один нуль. Могла забивати і більше. Моментів було предостатньо. Ось прямо кажу вам, предостатньо. Але реалізувати ці моменти донецькій команді все-таки не вдається. Але висновок цього матч показав, що Шахтар контролював гру, створював більше гольових моментів і заслужено здобув мінімальну перемогу завдяки пенальті. Однак не всі моменти донеччани, звичайно, що реалізували. Якщо б хоча б, я ж кажу, якщо б хоча б вдалося хоча б один з моментів би реалізувати, тоді з великою долею ймовірності би Шахтар Донецьк би пройшов далі. З великою долею ймовірності. Не точно, але можливо. А так не вдалося ці моменти реалізувати. Дисципліна була дуже хороша в Шахтаря. Ось. У Локомотива було вилучення, у Локомотива е, якось гра не пішла з перших хвилин матчу, як, як ви знаєте, Шахтар прям заволодів м'ячем. З перших хвилин матчу ось у Локомотива не пішла гра, а ось у донецького Шахтаря вона пішла. З першої, з першої та до останньої хвилини, я вважаю.
Тож перемагає Шахтар один нуль, але у матчі відповіді в Москві Локомотив обіграє Шахтар Донецьк з рахунком три один і по сумі три два саме Локомотив тоді пройде далі. Знаєте, друзі, навіть незважаючи на це, і, до речі, і у матчі відповіді рахунок буде два один, до вісімдесят п'ятої хвилини донецький Шахтар проходив однією ногою в Лігу Чемпіонів, але Ігнашевич на вісімдесят п'ятій хвилині матчу забив пенальті і приніс Локомотиву Москві перемогу. Ну і, до речі, Ігнашевич також дуже чітко там пенальті. Ну, про матч відповідь ми можемо якось обов'язково ще поговорити. А, там також дуже був цікавий матч між Локомотивом та Шахтарем Донецьком. Якщо брати в цілому пару, то суперники були що гідні один одного, в принципі, суперники були плюс-мінус рівними по статусу, да. І мені Шахтар Донецьк дуже сильно сподобався. Я ж кажу, в Донецьку, ну прям сильний матч. Переграли по ділу команду Локомотив Юрія Сіміна. Ось по ділу переграли. Ось абсолютно по ділу. Переграли дуже гідного, сильного суперника. Локомотив Москву. І донецький Шахтар на цю перемогу награв в Донецьку. Моментів було просто багато. Просто багато і, і справді донецька команда. Донецька команда виглядала дуже-дуже здорово. До речі, Локомотив е, е, да, пройде в Лігу Чемпіонів, а там ще й будуть у них матчі з київським Динамо ще в групі. Там також був дуже-дуже хороший поєдинок. Тож, пригадали ми, друзі, цей поєдинок, е, відповідно, да. Да, пригадали ми цей матч. Третій кваліфікаційний раунд. Донецьк. тринадцяте серпня, дві тисячі третій рік. Шахтар Донецьк, Локомотив Москва один нуль. Шахтар Донецьк перемагає. Друзі, добра вам, щастя, бережіть себе. Всім пока.